Всіх вітаю. Сьогодні в парламенті заплановано міністропад. 6 міністрів уряду Зеленського Шмигаля подали у відставку. Планується сьогодні їх звільнення, також звільнення голови фонду держмайна. Насправді "Європейська солідарність" наполягала, що в парламентсько-президентській республіці, в європейській країні міністри мають звітувати. І от уявіть собі, що міністр Кулеба, міністр закордонних справ, європеєць, відмовився прийти на комітет закордонних справ, включитися навіть в онлайн. І в цей час наш колега, депутат В'ятрович, зустрів його прогулюючимся по вулиці Інститутській з сигареткою, з собакою. Ну, тобто таке відчуття, що для цих міністрів сьогодні звільнення, знаєте, це не відповідальність, а це просто подарунок, тому що можна тепер буде спокійно насолоджуватися життям, ні за що не звітуючи. Іванна Климпуш-Цинцадзе, вона молодець, вона відмовилася проводити комітет євроінтеграції за відсутності міністерки, вірніше віце-прем'єрки з питань євроінтеграції. Наша позиція однозначна. Парламентсько-президентська республіка країни-кандидата в члени ЄС має сповідувати європейські принципи. Це повага до комітету, це повага до парламенту і треба звітувати.
Ну, очевидно, це про суб'єктність законодавчого органу України. Міністри, які вчора написали, вночі написали свої листи, заяви про відставки, вони не вважають за необхідне знайти час для того, щоб прийти і відзвітувати перед профільним комітетом. Я не можу погодитися, що можна проводити такі засідання без заслуховування міністрів чи віце-прем'єрів, без ґрунтовного обговорення, а, власне кажучи, які результати, які підстави, які причини цієї відставки. Мене, наприклад, дуже цікавить, а що ж буде з європейською інтеграцією, якщо пані Стефанішина, окрім віце-прем'єрства, ще й поєднує посаду головного переговірника країни. Мені видається, що це дуже ризиковані фіглі такі та ігри, які сьогодні проводить, я вважаю, суто президент України, тому що навіть для колег із монобільшості це все виявилося сюрпризом, ось ці такі карколомні зміни, коли 50% уряду, я підкреслюю, 50% уряду зараз буде відсутнє. А це означає, що уряд є неспроможним і недієздатним. А це означає, що уряд має просто весь піти у відставку. І тоді це буде чесно. І ми би мали взагалі в сьогоднішній ситуації говорити і думати про те, як нарешті створити справжній уряд національної єдності з фахівцями, з професіоналами, а не з цими недалекими людьми, які далі своєї лояльності і лизоблюдства більше нічого не бачать.
Ну, я теж висловлюю абсолютне обурення тим, що на профільні комітети навіть не з'явилися міністри, і за моєю інформацією більше з них не збирається приходити і на засідання парламенту. Чи не єдиним виключенням, цивілізованим виключенням тут став міністр стратегпрому, який сьогодні звітував на комітеті нацбезпеки. Ірина Фріз, представниця Європейської солідарності в комітеті нацбезпеки, як звіт міністра. Це взагалі дуже правильно, що він з повагою ставиться до профільного комітету і, за моєю інформацією, не проти бути і в парламенті.
Дійсно, відбувся звіт, але слід також відзначити, що міністр Камишин налагодив якісну комунікацію з профільним комітетом нацбезпеки, оборони та розвідки. Він звітував і за перших своїх 100 днів, і за 150 днів, і сьогодні він звітував за півтора роки роботи на посаді. Вдаватися в деталі не буду, я думаю, що він скаже це сьогодні під час виступу перед парламентом, але це той яскравий приклад, як мають діяти міністри. Перш ніж призначатися, вони мають
Презентувати свою програму.
презентувати свою програму, окреслити напрямки своєї діяльності та маркери, які будуть свідчити про його результативність на цій посаді, а йдучи з посади, вони всі зобов'язані звітувати.
Я не можу не поставити тобі, як представниці комітету нацбезпеки, питання, от чи правда, що робота комітету, по суті, заблокована і військові відмовляються, військове керівництво приходити в комітет, звітувати, в тому числі через можливий виток інформації, через маніпуляції інформації однієї з представниць правлячої партії.
На жаль, це дійсно правда, і про це говорять члени комітету. Більше того, є дві зареєстровані постанови, які презентують рішення членів Комітету нацбезпеки і оборони про те, щоб окремо взяту особу Мар'яну Безуглу не лише відкликати з посади заступника комітету, а й в тому числі відкликати її з членів комітету, тому що вона фактично де-факто блокує діяльність комітету, адже навіть закриті засідання, тема закритих засідань стає публічною завдяки її зухвалим дописам на Фейсбуці.
Ну що ж, друзі, зараз ще кілька питань. Ірино, дякуємо до наших колег, які представляють різні комітети. Ахтем Чийгоз, він представляє комітет з питань прав людини. І тут профільним якраз віце-прем'єром є пані Верещук. Чи звітувала пані Верещук перед своєю відставкою перед вашим комітетом?
Ну, взагалі, ви ж таку практику не знаєте. Вони коли на посаду ставлять, всім залом аплодують. Потім, як коли знімають, всім залом аплодують. От така ситуація в комітеті. Вона каже, що є наказ,
А вона солдат.
прем'єра. Да, а вона, значить, цей наказ прийняла нормально і підала в відставку. Я кажу, послухайте, у нас же Конституція є. Є ж все ж таки <laughs> права людини. Ви де знаходитесь? Але це ваш вибір. І потім нагадав про деякі питання по Криму. Але відверто сказати, там більше мова йшла про те, що є таке намагання це міністерство з'єднати з іншим.
Тобто, принаймні, пані Верещук прийшла до профільного комітету, нехай не звітувати, а сказати, що вона солдат.
Прийшла.
Ну, а в «Слугах» ми бачимо іншу практику, що вони замість реформ, да, імітують бурхливу діяльність, з'єднують міністерства, роз'єднують міністерства. І це воюючій країні, яка потребує сильної професійної команди і стратегії, взагалі стратегії перемоги. Ситуація, друзі, дуже важка. Європейська солідарність бачить інтелектуальну неспроможність цієї влади. І я вважаю, що без переформатування більшості, без створення уряду національної єдності велика біда, велика біда, на жаль.